У нас сьогодні в гостях український письменник, громадський діяч і волонтер, і просто людина з активною життєвою позицією Володимир
Павлік.
Павлік.
Я не співак.
<laughs> Да, Володимир Павлік. І ми хочемо коротко дізнатися про його особисті і не тільки особисті думки. Скажіть, будь ласка, Володимир, скільки країн ви, знаю, що ви дуже багато подорожуєте, скільки країн світу ви вже посетили?
33.
30. У Відні ви перший раз чи взагалі в Австрії?
Можливо, 15, можливо, 17.
Дуже багато.
Скоріше всього, 17.
Ваше улюблене місце у Відні?
Я у Відні буваю майже завжди в центрі, але я був тут в торгових палатах, в адвокатських колегіях, в верховних судах, бо я роблю проєкт, який передбачає обмін досвідом між спеціалістами.
Ким ви себе вважаєте більше? Письменником, мандрівником, громадським діячем, волонтером?
Я допомагаю людям створювати спогади в різних іпостасях. Неважливо, ти маєш бути активний і ти маєш щось генерувати, що потрібно людям.
Цікаво. Ваше кредо по життю?
Ох, спілкування, найкраще спілкування має бути дозованим. Ну, у мене багато тих кредо, <laughs> так що це одне з них просто.
Ну, як кажуть, перше, що спало на думку, то і є.
А тут їх є дуже багато цих кредо, я раджу прочитати. Так що це я хотів поділитися тим, з чим люди можуть навіть з іншими ділитися.
Тобто, кому цікаво, можна читати книжку, це і будуть думки автора. В чому місія ваших книжок?
Місія спровокувати на думки, гарні думки, спровокувати, генерувати, створювати, а не скиглити і не нудити.
Дякую вам за цю позицію. І що саме головне для українців, які перебувають зараз за межами України, і в тому числі і зараз тут, в Австрії, на вашу думку?
<clears throat> Я хочу і бажаю людям всім знайти взаєморозуміння з рідними, які залишились там, на батьківщині. Люди виїжджали не просто з похоті якоїсь, з прихоті. Вони виїжджали, бо хотіли врятувати нащадків. Вони хотіли врятувати наше майбутнє. І тому, щоб взаєморозуміння було між людьми, своїми людьми, і щоб вони набували всього доброго і привезли потім все добре, креативне в Україну.
Мені здається, у вас сльози на очах, в мене мурашки по шкірі. Кому цікаво дізнатись більше про Володимира Павлика, то купляйте, читайте книжки, знаходьте в соцмережах і приходьте на такі зустрічі. Дякую всім. І дякую вам.
Супер, Наталя, ти природжений інтерв'юер.